Місце, в якому можна довірити свій зір – Lviv Medical Center. Сьогодні ми познайомимося з людиною, яка зважилась на крок, про який багато хто мріє, але так і боїться наважитись. Підготовка до лазерної корекції зору. Ходімо. Мене звуть Лілія.
Мене звати Каріна.
Вітаємо вас у Lviv Medical Center. Давайте прийдемо в кабінет і поближче познайомимося.
Ходімо.
А розкажіть, чому ви вирішили зробити лазерну корекцію зору?
Я дуже погано бачу. Я бачу погано ще десь з років, напевно, 15, і коли я вступала у вищий заклад, то я зрозуміла, що мені потрібні окуляри. В окулярах походила буквально трішки, мені в них було некомфортно, згодом перейшла на лінзи, і в лінзах я проходила вже буквально десь 5 років. І коли одного дня я зняла лінзи, я дивлюся у свій смартфон і бачу, що в мене і так була короткозорість, я погано бачила здалеку, але близько було нормально, а тут я і близько починаю погано бачити. Тому я вирішила звернутися до спеціалістів, аби мені перевірили зір, сказали, який в мене справді зір, тому що там, коли я підбирала контактні лінзи, я розуміла, що мені не потрібно підбирати ту максимальну кількість мінусів для того, аби зір ще не падав. І коли мені лікарі починають казати, що в мене мінус 7 на одному оці, а на іншому мінус 5, я розумію, що мені точно потрібно робити лазерну корекцію зору, тому що я дуже погано бачу, і це дуже погано впливає на моє життя, додає додаткові, так би мовити, мінуси, коли хочеться мати плюс.
Зрозуміло. А як ви взагалі ризикнули на цей крок? Тому що я знаю дуже багато пацієнтів, взагалі дуже багато охочих людей є, але які не можуть наважитись і дуже переживають.
Я завжди йду туди, де страшно, це мій девіз по життю, тому я вирішила зробити лазерну корекцію зору, навіть попри те, що мама мені говорить: «Боже, дитино, ну куди ти йдеш? Я буду дуже сильно за тебе переживати». Я розумію, що навпаки, це кращий стимул у моєму житті, добре бачити, і в майбутньому це все гарно впливатиме на моє життя, коли вже буде моя сім'я, коли я буду впевнена більше на сцені, тому що я працюю ведучою, а коли я краще бачитиму комп'ютер і так далі. Тобто це 100% позитивні зміни, які будуть у моєму житті, тому я не боюся.
Супер, мені подобається ваш позитив. Як ви взагалі дізналися про наш медичний центр і чому саме він? Чому ви саме його обрали?
Оскільки я працюю на радіо, я часто слухаю і інші радіостанції. Lviv Medical Center рекламувався на одній із, і дуже добре мені запам'яталося десь відлунням в голові. Також я знаю ваших спеціалістів, дієтологиню Яну Михалевську. Ми з нею на радіостанції, на якій я працюю, також ведемо окрему рубрику про те, як вживати правильну їжу, про те, як за собою стежити.
І Lviv Medical Center – це той центр, якому я можу довіряти з відгуків, тому що перед тим, як обирати центр, я почитала їх в інтернеті і зрозуміла, що люди з великим задоволенням виходять звідси і кажуть, чому я не зробила чи не зробив цього раніше.
А що взагалі було найважливішим при виборі: досвід лікаря, відгуки чи ж рекомендації?
Досвід лікаря і відгуки також. Я почитала відгуки про Володимира Васильовича, про Ірину Юрівну, з якими ми будемо працювати над моїми очима, над моєю лазерною корекцією зору. Зрозуміла, що у них достатньо досвіду і, відповідно, прийшла сюди.
Чудово.
Притисніться до апарату і широко-широко.
Це є тонометр, він вимірює нам внутрішньоочний тиск. Тобто буде легесенький такий дотик, ви його практично не відчуєте, для того, щоб ми знали, який очний тиск є правого і лівого ока.
Угу.
Добре?
Добре.
Так, бачу, такий трошечки добре.
Ставте підборіддячко, будь ласка, притискайте чолом. Зараз будемо знімати показнички на широку зіничку.
Так, зараз ми будемо оглядати очне дно, структури передньої поверхні ока, сітківку, кришталик, чи в нас немає ніяких змін. Угу. Добре.
На світло дивитись там?
Та-та, дивитись на світло. Тепер, будь ласка, ось сюди на червоний вогник дивитися.
Не бачу. О, бачу.
Угу. Ось так я трошки зменшу світло, щоб вам було комфортніше дивитися.
Угу.
Угу. Добре. Тримаю ще. Угу. Перед операцією їсти можна. Ми виключаємо вживання алкогольних напоїв за добу. Приходити не нафарбовані, в зручному одязі, і можете взяти з собою супроводжуючого когось із собою, щоб вам, ви, в принципі, зможете самі добратися на таксі додому, але можете взяти когось з собою супроводжуючого, щоб вам було спокійніше.
Угу. Ну і мати сонцезахисні окуляри.
І так, і мати з собою сонцезахисні окуляри, тому що вам не було дискомфортно. І контактні лінзи вже не вдягайте до дня операції, вже краще не вдягати їх.
Вже
Діагностику виконано у Lviv Medical Center, там, де працюють лікарі з великим досвідом і з високими стандартами безпеки. Якщо ви давно мрієте про чіткий зір без окулярів, тут вам точно допоможуть.